Добрий день! Вітаю творців і учасників Олімпіади «Крок до знань». Я Денис Ляшенко, учень 4 Б класу Яреськівської загальноосвітньої школи. На території нашої громади є цукровий завод. Кожен мешканець нашого села так чи інакше має до нього відношення, чи працює там сам, чи з родини хтось варить цукор, чи робив це раніше. Вважаю, що було б цікаво познайомити всіх бажаючих з виробництвом цукру та його історією. Тому пропоную до вашої уваги проєкт музею цукроваріння з можливістю відвідати виробництво. Запрошую вас на екскурсію. Нас чекає перша кімната. Це зал-кінотеатр, де можна переглянути коротесенький фільм про історію виникнення цукру. Батьківщиною цукру є Індія, де його навчилися виготовляти із соку цукрової тростини ще в першому столітті до нашої ери. Із Індії цукрова тростина потрапила в Китай, в Персію та в Бразилію. А Христофор Колумб привіз її в Новий світ на територію сучасної Америки. Цукрову тростину почали масово висаджувати, а із Африки привозили рабів для збору урожаю, щоб задовольнити цукровий попит, зростаючий у Європі. Запрошую вас до наступної кімнати. Вона облаштована під трюм корабля, і ми разом з цукровою тростиною пливемо в Європу. У 15 столітті європейці навчилися виготовляти кристалічний цукор. А у 16 столітті почали будувати рафінадні заводи. Цукор стає улюбленим додатком до чаю і кави. Запрошую вас до наступної кімнати. Вона присвячена Виготовленню цукру із цукрового буряку. Це відбулося на території Франції у XVIII столітті і поширилося по іншим країнам Європи. Зокрема, в Німеччині цукор почали вибілювати вапняком. Пізніше місце розташування цукроварень залежало від покладів вапняку. Цукор – це поживна речовина, яка має важливу властивість, не псується при зберіганні, при змінах температур і вологості, тому це ідеальна річ для армії. До речі, консерви були вигадані в той самий час і з тією самою метою, щоб прогодувати величезну армію Наполеона. Саме вони принесли на територію України буряковий цукор у 1812 році. В Україні вирощування та переробка цукрового буряку почалася в 1822 році, а до кінця 19 століття в Україні існувало 280 цукрових заводів. Цукор користувався попитом, тому цукрозаводчики були одними з найбагатших людей. На цукрові гроші в Києві було збудовано багато гарних будинків, які до сьогодні є окрасою міста. Наприклад, музей Тараса Григоровича Шевченка знаходиться в одному з таких палаців. Далі пропоную повернутися в зал кінотеатру і перенестися на поля, де вирощують цукровий буряк для Яреськівського цукрового заводу. Це кропітка праця, яка починається з ранньої весни і кінчається збором урожаю протягом всієї осені. Багато людей працює, щоб виростити і доставити цукровий буряк на виробництво. Щоб вирушати далі, нам потрібно підготуватися, надіти чоботи, плащ та каску. Нас чекає екскурсія виробництвом. Стартовим майданчиком для огляду виробництва є кагатне поле. Це місце, куди привозять буряк для подальшої переробки. Потім буряк миють і транспортують до бурякопереробного цеху, де його подрібнюють в стружку, а потім починається загадковий процес цукроваріння.
Спочатку стружки обдають гарячою водою і отримують з неї цукровий розчин. Висолоджена стружка називається жомом. Її висушують і гранулюють і віддають на корм худобі. Цукровий сік спершу очищається вапном, а потім надходить на станції фільтрації, де проходить подальшу очистку. Потім його чекає станція випаровування, де сік кип'ятять, волога випаровується і утворюється сироп. Далі відбувається процес кристалізації. Отримані кристалики цукру і міжкристальний розчин розділяють за допомогою центрофуги. Вологий цукор прямує до сушильного барабану, де він просушується і просівається від грудочок, а потім прямує на пакування або на склад безтарного зберігання цукру. Чудовим закінченням цієї екскурсії буде відвідання кафетерію, де можна придбати та скуштувати вироби з яреськівського цукру, тістечка, цукерки та кока-колу. Сподіваюсь, вам сподобалась моя екскурсія. До нових зустрічей!